Так, всім вітання. Поки світла немає, я при кольцьовій лампі буду робити по лінії верхівку на ялинку. Бант захотіла. Вчора кульки ми зробили червоні, а зараз будемо робити бант. Взагалі-то я хотіла робити при світлу пістолетом клеїти, але так як світла немає, тому буду я шити голкою. Значить, фетр або фоаміран, великий листок. Також я взяла ось такі фатини з блискітками. Я не знаю, чи видно, чи ні, бо при цьому, при фонарику, да, то не може не бути не така якість відео, як хотілося б. Так, ось стрічку я взяла червону, і ми вирішили ще на серединку банта ось таке янголятко прикріпити. Так, спочатку я відрізаю дві полоски, так, однакової ширини, другу, і трішки ми лишаємо. Це в нас буде на низ банта. Це ми меншу цю частину відкладаємо. Значить, беремо ось ці дві частини. Складуємо вдвоє. Так, і зараз, поки я ще так подивлюся. Краще було б, звісно, з фоамірана, але просто не було фоамірана в магазині. Робимо ось такі дві частини. Але так як у нас ще фатин є, так, от зараз я накладую його поверх. На задню частину банта можна його не прикріпляти, а тільки на половину. Просто назад трішки зайдемо, захід робимо. Значить, дивіться, зараз я складу на половину, так. І ось сюди трішки назад загорну. Оп, щось лампа кільцева потухла. І отак сюди трішки отак відріжу. Так, щоб не тратити зайвий фатин, бо я взяла тільки метр. Так, і таку саму ще відріжу ще одну частинку, червону нитку. Це, звісно, зручніше було б робити, я ж кажу, пістолетом клеєвим, але, ну, світла немає. Коли світло з'явиться, мені потрібно прибирати, бо я хочу встигнути прибрати до Різдва в квартирі. Але Так як світла нема, то щось придумаєш потім зробити методом тика, як то кажуть. Так, боже, я вже сліпа, геть не попадаю у голку. Так, беремо це все сюди. І зараз будемо формувати наш бант. Вчора, до речі, кульки зробили. Слухайте, такі класні кульки вийшли із повітряних кульок. Робили із старих ялинкових кульок робили нові із допомогою повітряних кульок. Дуже класні вчора вийшли шари такі на ялинку червоного кольору. Так. Так, ось я примітала, так? Так, видно. І тепер складуємо вдвоє і отак робимо. Оцю частину, де ми склали, складуємо в гармошечку. О. Все. Скріпляємо голкою, але можна, дивіться, можна сильно не стягувати, не робити зовсім вузеньке. От, так, закріпили і так само робимо другу частину. Значить, у нас виходить, потім ми вже коли зробимо, тоді вже ми вирівнюємо. От така от частина банта. От так, дві частини я зробила, тепер що ми робимо далі? Тепер ось так, як у нас отут складочки, ми накладуємо одна на одну, робимо такий нахльост. Так. Отут зараз голоса, якби клейчиком було б, звісно, замечательно. Ну, так як клейчик у нас сьогодні не судьба клейчиком, то робимо голочкою. Тут скріпляємо між собою дві частини. Було, хай трошки свободненько буде. Ми лишали на низ, на низ бантика, на хвостики для бантика лишали трішки фетру. Значить, зараз ми беремо від тіля, трішки відрізаємо. Нам потрібно тут зробити цю штуку.
Значить, так, щоб воно у нас перекрило десь сантиметрів 5. І нам потрібно відрізати дві отакі одинакові частини. Тепер сюди ще ми на одну частинку ми візьмемо фатину, теж накладемо, відріжемо. Так, відрізаємо кусочок. І оці частини між собою зшиваємо. Так. Так, тепер відрізаємо кусок стрічки. Нам потрібно буде прив'язати нашу верхівку до ялинки, тому ми відрізаємо. Так. Так, тепер що ми робимо далі? Беремо бант. Так. До задньої частини прикладуємо стрічку. Можна отак сюди під нитку загнати всерединку. Так, тепер беремо оцю частину, що ми зшивали. Так, тут ось края я позагинаю. І тепер робимо тут, перекриваємо ось оцей стик наш. Так. Під цю частину ми відповідно заганяємо цей стрічку, на яку будемо в'язати. Так. І тепер складуємо так, і зшиваємо наш бант із виворотньої сторони. Ну, цю частину, яку ми якою ми отак по кругу обвертали, ми її зшиваємо в купку. Так, бант готовий. Тепер, поки ми його відкладемо в сторіночку і будемо робити низ банта. Так, значить, беремо цю його частинку, розрізаємо на дві. Так, я думаю, це будуть широкі, тому ми можемо отак трішки на бока і зрізати на косу. І отут зробити отак. О. Так, це все вже нам не потрібне, ці обрізки. Так, і у нас ще лишився фатин. Значить, ми зараз беремо Так, і фатин. Фатин нам потрібно розділити його. Так, і відрізаємо теж по потрібній довжині. Ну, отак. Так. Отак. Я думаю, отак. Так. І ось сюди отак пришиваю. Дивіться. О, все. І тож, і з тієї і сторони, де ми зшивали в купу. Отут беремо і ззаді і пришиваємо. Так, бант готовий, і ось сюди прикріпляємо янголятку. Так, і отакий у нас ось вийшов бант, верхівка на ялинку. От. А іграшки теж це ми вчора червоні кульки робили. Я робила, Полюшка прикрашала. Із повітряних кульок.